Якщо у вас, звичайно, у вас будуть клієнти CEO, якісь head of чогось, та, директори, президенти компанії і так далі, вони зациклені на тому, що вони мають багато працювати. Ваше завдання як тренера донести думку, що помірна активність, правильна рекреація, відновлення дадуть можливість працювати продуктивніше, довше і ефективніше. Це ви маєте дати зрозуміти вашим клієнтам. Хто б вони не були. Мама, яка замахалась в пільонках цих сидіть, їй взагалі, в принципі, не хочеться дихати, але змусьте її своїм авторитетом, станьте авторитетною людиною для свого клієнта, яка вирішить пройтися, прогулятися, натомість пролежати, а не полежати на дивані. Ой.